Для спільноти нашого каналу не є великим секретом, хто такий Андрій Власов. Він є дуже відомою постаттю у країнах пострадянського простору, не в останню чергу завдяки радянській пропаганді, яка зробила з нього головний символ антирадянського руху та зради радянської батьківщини. Тому, через поширеність інформації про його персону, в цьому відео ми хочемо розглянути діяльність його та його організації у контексті українського питання. В цьому відео ми не будемо сильно вдаватися у біографію Власова через її малу важливість для нас. Натомість відзначимо, що він був лояльним партії кар'єрним генералом, який почав свій шлях з нулів і навіть їздив як військовий радник до Китаю. З початком німецько-радянської війни він брав участь у обороні Києва та був одним з генералів, які не дали війську Об'єднаної Європи взяти столицю Червоного Оркостану, за що й був нагороджений орденом Червоного прапору та отримав підвищення, а також його фото було надруковано у «Правді» як одного з командувачів оборони Москви. Наша основна історія починається навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Саме тоді проходила невдала Любанська наступальна операція, під час якої Власова та підвладну йому другу ударну армію було оточено та, в масі своїй, перебито, а самого Власова захоплено в полон. Наприкінці липня його переводять до особливого табору полонених у Вінниці, створеного майором вермахту Клаусом Шенком фон Штауфенбергом. Там він десятого вересня підписав першу свою летючку до червоноармійців, що містила заклик до повалення усім ненависного сталінського режиму. Іронічно, що приміщенням табору слугувала колишня божевільня. Найбільшим джерелом кадрів для його війська, звісно, були табори військовополонених. Проте, через те, що у Райху був величезний дефіцит ресурсів для утримання мільйонів одиниць гарматного м'яса, бо більша частина цих самих ресурсів йшла на потреби вермахту, а через це умови утримання радянських полонених були, м'яко кажучи, погані. Ці самі військовополонені не дуже гарно ставились до німців і тих, хто з ними співпрацював, а тому масового набору до РОА так ніколи і не сталося. Зокрема, варто відзначити, що німці навіть організували курси пропагандистів для агітації людей до цього війська у Дабендорфі, що на сорок кілометрів на південь від Берліну. Там вони готували у пропагандисти колишніх чоботарів, кухарів та прибиральників, серед яких спочатку навіть не було жодного офіцера. Також варто згадати, що особи з цього кругу на першій антибільшовицькій конференції наголошували, що ніби вони визнають за кожним народом право на відокремлення від Оркостану. Втім, той самий Сталін писав подібне і у своїй Конституції тридцять шостого року, і випускати зі своїх рук українців чи кого-небудь ще він також не поспішав.
Політика на Сході після перемоги над Совком у сенсі поділу територій у Німеччині не була остаточно визначеною. З одного боку були прибічники Великої Росії, як от рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер чи голова ем зе ес Йоахім фон Ріббентроп. З іншої – розчленування ес ер ес ер на національні держави з Альфредом Розенбергом та деякими впливовими людьми, що були пов'язані з добровольцями зі Сходу та Східним міністерством. Проміжним, але не остаточним рішенням стало утворення рейхскомісаріатів на Сході. Вони відмовились від миттєвого утворення національних держав через велику нестабільність на цих теренах по їх окупації та промитість мізків населення, що понад двадцять років жило під колгоспним царатом. З часом, як от після невдалої змови двадцятого липня, німці стали набагато більше довіряти Власову і росіянам. Саме тому чаша впливу здвинулася від Розенберга до Гіммлеру, і він, який раніше був негативної думки про Власова, зумів добитися згоди Гітлера на утворення КОНР, або ж Комітету з визволення народів Росії. Мета цього об'єднання, на думку Гіммлера, була у створенні спільного органу, який представляв би усі поневолені національності ес ер ес ер на західних його теренах, включаючи росіян, задля того, щоб з цим об'єднанням виробити спільну доктрину щодо майбутніх кордонів, бо, на думку все того ж Гіммлера, з окремими національними урядами було б складно домовлятись. У цьому комітеті дійсно були представлені ті ж українці, але до його складу увійшли, відверто кажучи, не дуже націоналістичні елементи. Українську делегацію при КОНР очолив Федір Богатирчук, який є яскравим представником малоросіянства та був ярим прибічником адіннародства. КОНР дуже намагалася включити до свого складу й інші військові частини українців, як от Українське визвольне військо Шандрука, але зазнавало невдач, наштовхуючись на сильну протидію своєму адіннародству та типово російському панславізму. Проте вище зазначені факти не значать, що українців серед власовців зовсім не було. Серед них працювало чимало людей з українськими прізвищами, які самі були тими ще малоросами, як от син Курщини Сергій Буняченко, голова першої піхотної дивізії «Конр», який у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році воював проти військ Директорії у складі ер ес че а. Проте, загалом кажучи, українців, які були готові йти на політичну співпрацю з Власовим, було дуже небагато. І дійсно націоналістів, що з ним співпрацювали, у КОНР просто не було, лише малороси. Виходячи з усього цього, підкреслюємо, що на теренах підконтрольних Третьому Райху існувала безліч дійсно націоналістичних українських організацій, які в жодному разі не пішли би на спільні дії під керівництвом росіян. Тому авторитет КОНР як загального органу народів Сходу був фіктивним і наштовхувався на велику опозицію з боку націоналістів України.
Виходячи з усього цього, робимо висновки, що ідея про загальний орган східних народів була провальною і тому, скоріш за все, Райху довелося б домовлятися з національним рухом України окремо від росіян. Окремо варто обмовитись про те, як Власов намагався влити до свого підрозділу українські армії. При просуванні на схід німці зайняли тільки мізерну частину районів Росії, тож Власов із самого початку надавав українським полоненим великого значення. Однак серед цивільного населення він не мав жодного авторитету, як і його ідеї не мали жодної популярності. Про це написано у звітах червоних партизан, які відправляли до Москви свої звіти, як от звіт з'єднання Івана Шитова від двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Аналогічні доповіді були і у партизан Рівненщини. Попри це, німці іноді скеровували мешканців з прифронтових районів у розпорядження РОА, а українську поліцію на Галичині роззброювали та відсилали до таборів РОА. Втім, українці просто тікали з них і доєднувалися до своїх національних підрозділів, де й осідали. Так, наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року у Дабендорфській школі українці становили шістдесят п'ять відсотків усього складу курсантів. Цікавим є випадок, описаний українським старшиною з Полтавщини, що служив у РОА. Коли його частина, що прибула до Штетіна у березні сорок четвертого року, де відбувалося формування нових відділів під керівництвом полковника Матвія Сахарова, довідалася про існування українського визвольного війська Шандрука, близько двох сотень українців одразу попросили про переведення. У відповідь їм надіслали власівського агітатора, який почав розповідати про необхідність бити більшовизм спільними силами, що ми один народ і так далі. Це не мало на них жодного ефекту, тому вони запросили німця, який повторив те, що його попросили сказати власівці, з відповідним ефектом. Згодом стало відомо, що до У В В зможуть перейти лише галичани, а коли цей старшина прийшов оскаржити рішення дозволу лише для западенців, то росіянський офіцер розізлився і почав звинувачувати нашого героя у більшовизмі, у зраді і навіть у срамі честі русского мундіра. Все це скінчилося врешті-решт тим, що бажаючи перейти до своїх українці, одного дня просто взяли і втікли до штабу У В В у Берліні, де їх вже розподілили по частинах українського війська. Окремо в цій темі варто розглянути спогади голови українського визвольного війська генерала Павла Шандрука щодо його приватної бесіди з генералом Власовим. За його словами, його перше враження від нього було гарним. Він мав мужній вигляд, високий зріст і низький виразний голос. Був у простому кітелі без яких-небудь військових відзнак. Він відмітив, що під час розмови він постійно підливав собі горілку у чарку, в той час як Шандрук обмежився однією.
Коли ж дійшло до справ, то Власов поцікавився, чому Шандрук не бажає, щоб український нацкомітет увійшов до складу КОНР. На це наш генерал відповів, що українці не є частиною російського народу, а Червона Москва захопила Україну так само, як це зробила царська Росія в часи Гетьманщини. На це Власов сказав, що пам'ятає минуле, але настав час це забути і спільним фронтом боротися проти більшовиків. На це наш генерал вточнив, що Україна веде війну не просто проти більшовизму, а в першу чергу й проти московицького імперіалізму та шовінізму, і що Україна до кінця буде йти окремим від Московії шляхом. Після цього генерал Власов спробував апелювати до особистих амбіцій генерала та обіцяв йому перспективи у разі вступу до КОНР. Проте і на це наш генерал не повівся і відмовив Власову. Згодом стало видно, що Власов був роздратований Шандруком, і він почав звинувачувати генерала у чорт зна чому. То він руйнує спільну справу, то загрожував набирати українців силою. Згодом у Власова таки увірвався терпець. Він відкрито вимовив, що, цитата, «Я збираюся побити вас і ваш народ». Після цього генерал спокійно нагадав Власову подібний приклад Денікіна і Врангеля, і де ж вони зараз. Після цього Власов приберіг коней і заспокоїв свій пил, а згодом ввічливо попрощався і сказав, що ніби якщо він не хоче єднатись з КОНР, то най так і буде, і що вони все одно мали гарну розмову. Проте Шандрук особисто не гадав, що Власов мав приємність від цієї розмови. Підбиваючи підсумки, ми мусимо підкреслити те, що Власов, як росіянин, був подібним до своєї нації у ставленні до українців, як до своїх підлеглих. Він намагався, виходячи зі своїх сил та можливостей, підкорити національний український рух і зробити його першочерговим провідником своєї політики. Проте, як бачимо, через те, що національний рух України бачив своїм ворогом номер один не просто більшовиків, а саме росіян, він щиро противився спробам його інкорпорації до русского міра. Підкреслимо, що росіяни завжди були, є і залишаться росіянами. Вони завжди будуть з ненавистю дивитись на українську державу і завжди намагатимуться її підкорити собі. І байдуже, хто ці росіяни – імперці, комуністи чи ліберали – все одно. Наостанок варто сказати, що ця доповідь є особливо актуальною зараз, коли після початку так званої спецоперації московицькі комуністи, імперці та деякі свідки лібералізму та демократії злилися в єдиному зет-стогнанні волів у підтримку мультикультуралістської так званої денацифікації України. Саме тому латинський вислів «Історія магістра віте ест» – «Історія є вчителькою життя» завжди залишиться актуальним.